Борис Євгенович Патон – український науковець в галузі зварювальних процесів, металургії і технології металів, автор понад тисячі публікацій, зокрема двадцять монографій, понад чотириста винаходів. Одним з головних наукових відкриттів київського вченого стало зварювання під водою. Його почали проводити в українській столиці в середині дев'яностих років. Це стало можливо завдяки тому, що Патон виявив наступне. Якщо на електрод з низьковуглецевого дроту нанести товстий шар покриття, яке просочене спеціальними лаками, дуга у воді нагріває і плавить метал так само, як і у повітрі. Завдяки сварці під водою в ріці Дніпро з'явилися системи водопостачання, греблі і резервуари для очищення води та багато іншого. Також зварювання під водою допомогло надалі створювати нові методи проведення ремонту та зведення портових споруд. Будучи вченим-новатором, Борис Патон ніколи не боявся нових сміливих рішень та експериментів, в тому числі і в космічній промисловості. Нові технології зварювання знадобилися навіть поза землею. Патон разом з командою науковців створив зварювальний апарат, який може працювати в космосі. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році з його допомогою випробувальні зварювальні роботи почалися у відсіку корабля «Союз шість». Вони проходили в умовах гравітації з метою створення або ремонту технічних конструкцій в космосі. Першим космічним об'єктом, де відбулось зварювання, був апарат «Вулкан». Інженерам вдалося провести там зварювання за допомогою спеціального пристрою, який винайшов Патон. Зварювальні роботи проходили електронним променем, стиснутою дугою низького тиску і електродом, що плавиться. Після успішного повторення цього методу у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році відбулося перше зварювання у космосі.